Сама ж сім'я займалася волонтерством, і котики, за якими доглядала Тетяна, теж, на жаль, загинули разом із своєю господаркою. У квартирі знайшли тіла п'ятьох чотирилапих. Зовні під вікном сидів живий, але дуже обгорілий котик. Ймовірно, його викинуло вибуховою хвилею.
На вулиці, так.
Де саме його знайшли, скажіть?
Тут, біля прильоту.
Команда порятунку тварин пише, що котика терміново госпіталізували з опіками більшої частини тіла та тяжким ураженням легень. Зараз він знаходиться в кисневій камері реанімації клініки. Оскільки у квартирі жило десять котів, волонтери повернулись на місце трагедії та продовжують пошук.
У кота дуже сильно уражені легені.
Цієї ночі, ночі столицю атакували балістичною та ударними безпілотниками. Тривогу оголошували вже чотири рази. Відомо, що лише станом на восьму ранку росіяни запустили одну балістичну ракету і двадцять вісім дронів. Більшість цілей збили, однак наслідків уникнути не вдалося. Більшість ворожого залізяча впала саме на цивільну інфраструктуру. Окрім двох загиблих, ще вісім мешканців столиці дістали поранення, з них четверо – це діти. Через падіння збитих дронів є пошкодження у Солом'янському, Дніпровському, Соло... е... Святошинському районах.